За тиждень російські ракети понівечили у Харкові 150 житлових будинків, і більшість з них – це багатоквартирні. Комунальники продовжують закривати вибиті вікна фанерою, а ремонтники відновлювати комунікації. Два будинки постраждали більше за інші, бо ракети прилетіли просто людям під вікна. Що там відбувається зараз, побачимо в сюжеті Ірини Антонюк.
Зустрічаємо пана Олега біля його під'їзду зі шторами у руках.
Щось вытряхнуть все от стекла и все это самое.
У вас квартира теж зруйнована?
Трудно сказать, що не зруйновано.
Пан Олег – один з небагатьох мешканців будинку, кого можна тут сьогодні зустріти, бо більшість виїхала. Вікна вибиті, світла та опалення немає. Про це нам розповіла пані Олена, яка приїхала сюди до доньки.
А тут нельзя жить. <laughs> У нас даже дверей нет входных в квартиру.
Ракета загарбників поцілила точно у двір цього будинку 2 січня, а комунальники й досі закривають фанерою тисячі розбитих вікон навколо та розгрібають сміття. Того дня ще одна російська ракета дуже понівечила ось цей будинок у самісінькому серці Харкова. Біля потрощеного під'їзду зустрічаємо пана Сергія. В день атаки ми поговорили з ним, і це інтерв'ю побачила його онука за кордоном в той час, коли не могла дозвонитися до дідуся.
Дякую, що ви от робите гарну справу.
Загарбники відібрали у Сергія дім, світла і тепла немає. Коли його відремонтують, невідомо. Вибиті вікна ледве закрили фанерою. Сергія з дружиною пустив пожити у своїй квартирі учень.
Я сам музикант, і у мене багато учеників, музикантів. Та говорить, у нас стоїть чотирьохкомнатна квартира. Заходьте, і от ми зараз туди перебралися, живемо.
А у цьому будинку тепло і світло підключили тільки до тієї частини, що менше постраждала. Саме в такій більш-менш вцілілій квартирі живе Станіслав. Ракета не розірвалася на його очах.
Одним словом, це описати сложно, але це такий стрес невеличкий. І ти як во сні почуваєшся. Якби це не звучало, но, мабуть, це не з тобою відбувається. Ти як робот щось робиш, щось питаєшся допомагати, десь о чому-то думаєш, ну як-то так.
Тільки через цю атаку двоє загинуло, понад 50 містян поранені, 16 й досі залишаються у лікарні, а троє з них у дуже важкому стані. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.